Ну, а тепер знімемо, як е, быстрость, плавність, маневреність е, J C B, як працює. три-чотири операції в кучу. Ти, є- ти, ти якщо що, зроби декілька операцій, як він опускається, видвигається ковш і розкриває. Ну ти поняв? Вместе. Ну, тут хрести, а в мене плюси. Трошки в сторонку треба. Ну теж треба привикнути, треба привикнути. Тобто я пхну на себе, а тут треба чуть-чуть в сторону. Тяну рычаг, да? Ну, в общем, ну та видно, маневреність, плавність, е- ну, производительність набагато, конечно, краще. Та ти що, ну прям видно він на глазах. І телескопка видвигає на глазах, і з вину- з витягнутим телескопом важче тягнути горизонт, тому що е, парус длінший, він заривається. Ну це на опиті, на професіоналізмі. Але в нього ось, ну, ну, блін, ну, та видно, як я аж балдію від цих маневрів. Наскільки він производительний. Але в нього ж рычаги е, хрести, а в мене плюси. Тобто, що таке плюс вперед-назад і в боки, да, і що таке навхрест ти пхнеш. Ну, тобто привикнути треба. Ось він горизонт тяне. Ну, от себе до себе. Ось видно. І з видвиженням телескопа, то есть. Ну, оце производительність, від якої балдієш. Отака має бути техніка. Да, в кожного екскаватора є свої нюанси, понятно, свої десь якісь недоділки, десь якісь этот саме, ну, отакі плюси мають перекривати весь той недостаток мінус. Це саме головне, це гідравліка задній, задній ковш. Плавність, маневреність, е, скорость його, да, ну, то есть, ну, видно, що це плюс, понятно, що чоловік на професіоналізмі, але ж і е, ну, ось я даже сів, <laughs> він каже, сравнять мене, що я сів на перший раз за його цей. Каже, ти, каже, краще працюєш, чим я сів на твій перший раз. Ну, J C B є J C B. Видно, ну ось він стінку за бокову рівняє, да, ну, я так не порівняю на своєму. Не порівняю взагалі, він, він так не може. Ну, то есть быстро так, раз-раз.
Оце я понимаю производительность экскаватора. Ладно, всім удачки, всім пока. Находимся Долинська.